Всім привіт, рибацюгам. Нарешті дочекався очікувані сигналізатори. Ось такі собі придбав. Зроблю вам короткий відеоогляд на них. От. Дуже сильно хотів з пейджером, тому що це зручно. Ось такі Хірісі. Вже йдуть в кейсі. 4 плюс 1. Це є S6. Були ще S5, але так як відеообзору я не знайшов на Ютубі, на саме ось ці S6 є на S5. От. Тому знімлю для вас ось такий відеообзор на них. Зараз розпакую, вставлю батарейки і покажу, як вони працюють. В такому вони боксі, інструкція до них, така книжечка. Там. Так вони виглядають. Живляться від батарейки 3А типу, дві батареєчки. Тобто 3 вольта, це вже не крона. Ну, по факту мали би бути продуктивніші. Вони в нас йдуть на останній. Є в нас тут яка мова. Остання сторінка є на російській, правда, не на українській, а на російській. Так, щоб було більш зручніше. Зараз самі йдуть в такому кейсі, таким логотипом Хірісі. Досить непогані виконання, я вже відкрив їх ось так. Ось так вони виглядають. Так, хто буде замовляти собі ось такий набір, зразу скажу вам, вам потрібно буде ось таких батарейок 11 штучок. В сам пейджер йде ой, досить такий приємний пластик на ощуп, як в п'ятих, в принципі. В пейджер сам йде 3 батарейки типу А. Ось. І в самі сигналізатори йде у нас дві батарейки типу А. Зараз, ну, досить, будемо так казати, дорого-багато виглядають самі вони, ну, досить невеликі, такі акуратні, міні, це циліндрової форми такої, ну, досить круто виглядають, приємний на дотик пластик, не виглядає такий, як дешевий, будемо казати, пластик, ну, круто. Не знаю, чомусь вони мені більше сподобались, ніж S5. Зараз вставлю батарейки і провіримо, як вони працюють.
Так, вставили батарейки. От. І зразу хочу вам сказати, для надійності, щоб вони вам витримували, неважливо, там впали в воду, сильний дощ, щоб ви не переживали, щоб, не дай Бог, вони там замкнули, згоріли. Краще розібрати їх зразу. От, розібрати їх зразу і промастити плату саму, цапон лак або лак для плат, самий звичайний, вскрити додатково. В принципі, вони і так досить непогані, такі збиті, будемо казати. От, але я обов'язково це зроблю, чисто для себе. Так, що у нас тут? Ця кнопка відповідає нас за типи звучання їх. От. А якщо ми зажмемо і потримаємо, це вже йде чутливість, настройка чутливості. Це перший рівень, другий. І так, 6 типів. От. Тут у нас включення і гучність, можна от без звуку взагалі. Тобто, ось так вони будуть. Тобто, сам звук йде на пейджер, от, а на сигналізаторі його немає. От, мінімальний. І от, можемо бачити, зелений, синій, жовтий, червоний. Ну, тобто, послідовно відображає на пейджері. От. Ще знімлю вам відео на рахунок один мінус. S7 краще тим, що в них є там звук такий, крякалка, мені більше подобається. І є кріплення для самого пейджера. От, що я планую зробити? Я планую зробити кріплення сюди десь. Щось придумаю, знімлю вам відео, такий лайфхак, як зробити кріплення на пейджер суто, щоб його можна було на шнурочок підвішати. Це досить зручно, практично, тому якось так. Ось такий коротенький відеоогляд на такі сигналізатори. Ззаді промаркіровано наклеєчкою. Це жовта, синій, зелений <clears throat> і червоний. Тут у нас є ще додатково в поролоні вирізані слоти, які можна приклеїти туди, щоб не було цього отвору. Або Або, в принципі, мені молодий рибак <laughs> допомагає трошки. От вам показав, як батарейка туди лягає. Тобто дві батарейки туди можна спокійно запхати. Якось так. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково з вас підписочка. Буду вам вдячний, коментар, лайк. І слідкуйте за каналом. Стараюсь знімати для вас по мірі можливостей як частіше. От, і сезон тільки починатись буде, тому слідкуємо, підписуємося. Всім дякую за перегляд ще раз. До зустрічі на воді.